Вітаю вас, друзі! З вами Аня, це канал про в'язання та трошки про життя далекобійника. Я зараз вам швиденько покажу, як виглядає задній план. Он моя фура, то я живу в оцій штуці <laughs> разом з чоловіком і ще встигаю записувати відео, того, як завжди, <laughs> показую задній план. Але зараз давайте не про це, бо наді мною літає ціла хмара комарів. І щоб вони мене не з'їли, і щоб я вам записала наступні відео, давайте я розкажу швиденько про те, що в мене твориться в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Це проміжне відео, і давайте спочатку пропоную все-таки, я дивлюся сюди на процеси, які в мене зараз в процесі, вже декілька готових робіт, але давайте подивимося старе відео, вже записане доволі давно, але там про саме проекти, які я взяла з собою в вернісаж осінніх барв. І там буде дві номінації, тобто в цьому проєкті 5 номінацій. Першу «Діти то наші квіти» я, як вже оголошувала, я пропускаю, ми її просто, робіт в ній не буде. А наступна номінація «Осінь найкраща пора для натхнення». І цю номінацію саме ви побачите зараз в тому відео, що я зв'язала. Зовсім не те, що я планувала, але все-таки є готова робота, вона не є для мене. На машинці, давайте дивитися.
Отак виглядає моє в'язальне місце. Це найперша моя в'язальна машинка Brother 950i. І зараз я в'яжу ось такий в мене зразочок резинкою. Творчий безлад, як завжди. І оце зразок промисловою резинкою. І ось вже буде юбка моїй двоюрідній сестрі. Я вставлю картинку, яку вона хотіла юбку, буде приблизно така модель. Щойно завершила в'язати юбку для моєї сестри резинкою, і дивіться, що в мене лишилось. Це абсолютно все, що лишилось. Всього декілька грамів. Навіть довелося розпускати. Це був зразочок, він тут трошечки дефектний. І ось готова юбка. Ну як вона готова? Вона <laughs> не шита ще, не відпарена, але скоро буде готовою роботою, і я вже звітую, коли це все буде зібране докупи.
Друзі, мої вітання! Хочу показати вам дві готові роботи, які в мене відбулися недавно. Ви вже бачили шматочок відео, де я в'язала на в'язальній машинці юбку. Вона готова, я її ще не прала. Тут її буде дуже доволі важко показати, бо вона... Зараз я спробую ще так. Ага, отак виглядає ще моє робоче місце. А це буде юбка.
Юбка довга, майже до, як це називається, щиколотка? Ну, одним словом, ви зрозуміли. І має розріз. Я покажу її або попрошу свою сестру приміряти, або сама надіну і відзніму, як це виглядає. Юбка резинкою, планувала я її в'язати трошки інакше. Я планувала робити укорочені ряди, але відв'язала одну частину і зрозуміла, що мені не вистачить пряжі. Коли я відв'язала перед, то, ну, я думала, що то перед, але то получилася задня панель. Передню панель я вже в'язала на меншій кількості петель, майже використовувала майже всю фонтуру, нижню, ну, передню і задню. Це я вже казала, що це є промислова резинка. Вага всієї юбки 525 грамів. Пам'ятаєте, я замовляла це кешвул, замовляла з Києва, з Yarn House Київ, і мені не вистачило на внутрішню частину резинки, але це не є критично, бо цього не буде видно. Моя сестра планує носити це зі светром, і тут я пришила отаку штучку, мені це дарувала Фріда, такі бірочки. Пришила не дуже <laughs> охайно, але буде якраз ця бірочка нагадувати, де перед, де зад. Сестра захотіла розрізик на лівій стороні, і він трошки виходить наперед. Можна зважити ще раз. Я довго збиралася в'язати цю роботу, і от врешті-решт зв'язала. Зараз вона вже з резинкою, тому тут трошки буде вага більша, ніж... Але в мене вже я занотувала реальну вагу. Дуже важко велику роботу на маленьких вагах зважити. Я зазвичай скручую. Так, давайте глянемо. 538 разом з резинкою. Дуже складний колір. Отак от видно його.
Ну, звичайна машинна робота. Ну і ще одна робота, яку я не планувала, але врешті-решт в мене осінні кольори. І це буде для номінації, де ми в'яжемо все для дому. Це просто полотенечко. У нас в Сполучених Штатах є отака пряжа Peaches and Cream, але вона ще буває в моточках. Ну, набагато вигідніше брати її в таких бобінах, бо одна бобіна коштує десь, ну, приблизно $10 в магазині Walmart, це для тих, хто живе в Сполучених Штатах. А в рукодільних магазинах вона коштує набагато дорожче, такі точно бобіни. Але в мене їх три бобіни, і я вже давним-давно думала обновити полотенечка для своєї кухні. І от у мене, врешті-решт, я зв'язала отаке полотенечко. Воно важить 65 грам. Цей котон зроблений спеціально для таких от полотенечок. Вони тримаються роками. Я досі маю полотенечка, які я в'язала, коли ще починала тільки в'язати. А в'язати я почала вже близько 10 <laughs> років назад. І якраз це полотенечко, саме це полотенечко я завершила сьогодні. І воно мені буде нагадувати про мою поїздку в Сіетл, в штат Вашингтон, бо я вже не була в Вашингтоні 3 роки, це багато. Раніше я їздила туди 2 рази на тиждень, <laughs> це в моїх мріях. Я їздила туди 2 рази на рік, бо там у мене, ми там колись жили, і там у мене лишилось багато друзів. І цього разу я зустрілася зі своєю подругою, яка 10 років назад влітку заразила мене в'язанням. Я їй всі завжди жартую, що вона випустила в'язального монстра в мені, і ми з нею так класно посиділи, я вставлю фотографії, і посиділи, і пов'язали, і це була неймовірна зустріч. Я навіть не розраховувала, що в нас вийде зустрітися, бо ми мали обмежений час, а вона також має діточок і не мали змогу. Так що я дуже рада зустрічі з Джене, і вона якийсь період не в'язала, такі були життєві обставини, і зараз вона знову в'яже, і я побачила її публікацію на Фейсбуці, і вона там є такий жарт, коли я вставлю картинку, коли роблять план План кімнати, і там маленька кухня, маленька спальня і така кімната для пряжі величезна. Це <laughs> такий є жарт. І я побачила ту публікацію, зрозуміла, що вона знову в'яже, і та публікація нагадала, дала мені поштовх, щоб зв'язатися з нею і зустрітися. То це було дуже круто. І саме <laughs> це полотенечко буде нагадувати мені про цю поїздку. І також це осінні кольори, як я вже зазначила, і вони викладаються так цікаво, цікавим малюнком. Да? Отак от. І я хочу ще зв'язати більші різних кольорів і зробити просто такий набір. Але це вже готове, і воно вже буде зараховуватися в номінацію, де ми в'яжемо речі для дому. Так що такий в мене апдейт, як це сказати, отакі в мене в'язальні обновки сталися.
Так, ну ви побачили, що в мене там було в процесі, і зараз я розкажу, що в мене є номінація «Зігріймо ручки і ніжки», я все підглядаю в свій блокнот. То для цієї номінації я хотіла дов'язати перчатки, але якось у мене не лежить душа до тих перчаток, я їх продвинула, але вони не є готові і, можливо, для підсумкового відео я все-таки їх доб'ю. Але в мене зараз вже є готова робота для мене. Отакі от носки. Я пару з цієї пряжі подарувала для своїй подрузі, коли ми їздили в Сіетл. І там же в Сіетлі я з залишків тої пряжі почала в'язати ці шкарпетки. До речі, в тому відео я вже згадувала про те, що я зустрічалася з моєю в'язальною подругою, і вона саме при зустрічі з нею я почала цю пару там на фотографії. Ще раз вставлю десь тут. Там на фотографії я тримаю саме початок цих шкарпеток. Я почала разом з нею, коли ми сиділи і спілкувалися разом. Так що готова робота, ще не зважувала. І я, якщо зважу, то підпишу, скільки важить десь тут. А поки я <laughs> цими шкарпетками відбиваюсь від комарів, то це є готова робота, і її я беру самі звичайні шкарпетки, дивіться, такі от гарненькі. Я її беру в «Зігріємо ручки-ніжки». Але це, думаю, що це буде не єдина робота. І до того, як робити фінальний звіт, я ще щось, можливо, дов'яжу. Або перчатки. Подивимося, на що мені буде натхнення. І до цієї номінації також Я почала в'язати оцю роботу. Дивіться, це носки з ригії. Я хотіла їх зв'язати татові. І одним словом, сьогодні я побачила, що тут є помилка. Тобто впустилась петля, зараз я вам покажу все. І я думала їх навіть розпускати. Так от. Патріотичні такі кольори. Це один із цих видів пряжі, де дуже довгі секції. Я так і не змогла підібрати одинакові секції, тому вони не будуть одинакові. Одним словом, я сьогодні сиділи ми з чоловіком, і я з собою взяла цю пару, і тут є косячок. Виявилося, я вчора рахувала і думаю, петлі не вистачає. Думаю, невже я забула додати петлю, коли вив'язувала тут оце початок носочка. Але виявилося, що я впустила петлю, ось вона вже висить на маркері, і так і в'язала зі спущеною петлею і не помітила, що вона там спущена. І сьогодні ми з чоловіком сиділи, і я кажу: ой-ой-ой, помилка, все, все, типа, щас буду розпускати. Він: ні, не розпускай, не розпускай, дов'яжи ці носки, я їх сам буду носити, і все, типа, мені подобається, щоб там була помилка. Це зробить їх унікальними. Ну, це така психологія американців, я думаю, вони не заморачуються, вони не є перфекціоністами, і мій чоловік врятував мене від розпуску і перев'язування цих носків. Так що така історія. А татові я дов'яжу ці носки чоловікові, і татові я зв'яжу ще одні носки з залишків цієї пряжі і скомбіную ще з якимись кольорами. Патріотичні, дуже гарні, от так от виглядають. Не дуже швидко в'яжуться, так що зігріємо ручки і ніжки, думаю, буде декілька робіт. Ну що ж, це друга номінація, і ще є номінація «І осінь вбралась в багряне намисто». Цю номінацію ми беремо речі, я вже про неї згадувала в попередньому тому шматочку відео, я ще знімала вдома, де я в'язала рушничок. Так, ці комарі мене збили. Принесла з собою оце. І зараз покажу, що твориться. Ви в тому відео вже бачили цього рушничка, який важить 65 грамів. Отак от виклався малюнок, але я вже маю ще одного рушничка готового. Тут потрібно тільки зробити отут таку невеличку. Я завжди на рушничках <laughs> Ох, і комарі. Так, я завжди на рушничках роблю отакі штучки, щоб вішать рушничок на якийсь крючочок. І того, дивіться, на цьому рушничку смужечки виклались зовсім інакше. Давайте порівняємо. Так, і він трошечки більший. Але оце я вже попрала, а це ще не праний. Тобто він ще трошечки збіжиться. І як я вже згадувала, я хочу зв'язати такий набір різних рушничків. І дивіться, що я тут це ще не тут потрібно закрити петлі і зшити, і це буде таке коло. Я вже думаю, я вам покажу, як це буде виглядати в підсумковому, в звітовому відео. Але я таких кіл багато в'язала. Це на англійській мові опис, там, здається, 8 рядів потрібно запам'ятати, дуже легко в'яжеться. І я полишу посилання на саме той сайт, де опубліковано, як в'язати такі кола. 14 петель, дуже легко в'яжеться, таке розслабляльне. Ах ти зараза. Таке розслабляльне <laughs> в'язання, і зараз я не дуже розслаблена. Як бачите, я борюся тут з москітами. Тому оце в мене ще таке кільце буде до цього набору. Ах ти. І також ця номінація «І осінь вбралась в багряне намисто». В мене буде ще дві роботи, які я вам сьогодні показувати не буду. Тому що я вирішила, так як вони вже готові, але нехай буде невеличкий сюрприз, і щоб було підсумкове відео цікаво дивитися, то я думаю, ще буде декілька робіт. 2 тижні ще трішечки є часу, щоб щось завершити. І ці декілька готових робіт, я думаю, вам буде цікаво подивитися. Осінь вбралась багряне намисто, це значить, що це якісь аксесуари для дому, і ці рушнички будуть в цій номінації, і ще декілька, дві. Принаймні на даний момент є ще дві роботи, які я вам не показую, але вони сьогодні тільки одну з них завершила. І ще хотіла сказати, є ще остання номінація, і з кожною осінню я розквітаю знову. На цю номінацію є окреме відео, яке я вже опублікувала в себе на каналі, і там відео про те, як робити маркери для в'язання, перша частина, і друга частина про те, як я роблю свічки. Якщо вам це цікаво, просто подивитися. Я думаю, що маркери для в'язання буде цікаво багатьом моїм глядачам.
<laughs> Ідіть ось. Так, дівчата, мене дійсно з'їдають комарі. Якщо вам цікаво дивитися про маркери для в'язання та про свічки, ходіть до того відео. Також лишаю під цим відео посилання і всіх учасниць цього проекту. Мені він дуже подобається. Я думаю, що в майбутньому я ще буду приймати в ньому участь і буду слідкувати за дівчатами і чекати на це оголошення наступного року. А зараз на цьому я буду з вами прощатися. Я думаю, що ви навіть в камері бачите, як тут наді мною літає декілька сотень комарів, і вони, думаю, поки я тут його знімала, вони мене з'їли. Добре, дівчата, <laughs> зустрінемося в нових відео. Все, я пішла відбиватися від комарів. Все, ну, до нових зустрічей.